Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як запустити Skill Test або інші кастомні карти або гонки в G T A Online. Це кастомні карти, які створюють звичайні гравці в G T A Online. Ви зможете запустити різні скіл-тести або навіть дрег-гонки. Щоб завантажити кастомну карту гонки або карту скіл-тесту G T A Online, потрібно відкрити офіційний сайт Rockstar Games. Після цього виберіть піктограму облікового запису та натисніть «Увійти». Введіть адресу електронної пошти та пароль, які ви використовуєте для входу в Rockstar Launcher. Після цього натисніть «Увійти». Після входу в обліковий запис потрібно вибрати розділ «Ігри», і після цього виберіть G T A п'ять. Далі виберіть «Ком'юніті» і «Робота». Натисніть «Показати всі види робіт», і у вікні ви побачите різні кастомні карти, які створили гравці для G T A Online. Тут ви зможете знайти різні гонки, скіл-тести і навіть дрег-гонки. Але ви можете ввести в пошуку те, що вас цікавить. Наприклад, скіл-тест. Після цього ви знайдете карти, які збігаються з вашими критеріями пошуку. Якщо вам сподобалася одна з кастомних карт, тоді відкрийте її. Щоб пограти в G T A Online на цій карті, потрібно натиснути на цю кнопку, щоб додати цю карту в закладки. Після цього ви зможете відкрити цю карту в G T A Online. Але давайте ще додамо інші кастомні карти. Наприклад, драг-гонки. Після вибору карти просто додаємо її в закладки. Тепер ми можемо закрити сайт та відкрити G T A Online. Ви можете увійти до будь-якої відкритої сесії G T A Online. Після цього в головному меню виберіть Онлайн, виберіть Робота і натисніть Почати роботу. Виберіть закладки, і серед цих категорій ви зможете знайти додані карти з сайту Rockstar. Давайте запустимо цей скіл-тест паркур, і я покажу вам, що він працює. Після запуску карти ви зможете запросити в гру ваших друзів або гравців із звичайної сесії. Але ви можете запустити кастомну карту навіть наодинці. Але якщо ви шукаєте друзів, тоді я залишу посилання під відео, і там ви зможете знайти українську спільноту по G T A Online, щоб знайти друзів або гравців з G T A Online. Карта запустилася, і в такий спосіб можна використовувати будь-яку іншу карту. Спосіб запуску не змінюється. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.